Так, любенькі, дорогенькі. І время нема, і треба, називається. Доброго ранку, доброго дня, доброго, всього доброго, одним словом. Вам, нам, всім. Так, брошурочки, карти, дівчатка, розклади. Це брошурка до карт. Тих, що ось намалювала, зробила. Отак вони йдуть. Брошурка із картами і монетка сюди ложиться. Для того, щоб фінансово ви могли попробувати, пробувати. І може, це ваше буде призвання таке. Скільки б років вам не було, ви для себе це все відкриєте. Все може бути. Так, чистки, робимо чистки. Період зараз до 23 вересня, це ніколи мені знімати, тому що у вас багатенько пішло на чистки, повторні чистки, перві чистки. Час, період такий у нас від місячного затемнення до сонячного затемнення. Всі хвости підтираємо, всі хвости прибираємо, ставимо точки на багато чому, все непотрібне викидаємо із свого життя. От життя должно саме зробити, що все непотрібне должно відпасти від нас. І відкриваємо шлях собі в майбутнє. Так що, хто хоче, хто вірить, хто бажає чистки з захистом, вайбер, свічки річні почала робити, зараз відправляємо. Сьогодні-завтра написала, ну, вдома в мене в хаті лежать, нема тут бумажечок, написала. Все. Сьогодні-завтра відправляємо, так що чекайте, там дивіться по новій почті. Карти відправляю почти зразу. Тобто ви проплатили, хай не в той день, в наступний день, там зразу відправляю і скидаю вам квитанцію. Тобто на карти скидаю вам у Viber квитанцію, тобто ви дивіться там, коли прийде, все прийде, все як положено прийде. На свічки, на брелки, на підковки для захисту будинку. Там ви на почті провіряйте, по пошті провіряйте. Чистки дому зараз ми робимо, гарний захист ставимо, а потім, якщо у вас є бажання, ви берете підковку ще таку на захист дому, на захист машини брелочки такі берете. І ну, тут воно віддільно, або ви замовляєте чистку і робиться, нічого не приходить, чистка будинку, чистка дому, і захист на це все ставиться. Або там, де свічкою ви пишете, вам приходить все це по пошті. Тобто все всі отримують, не хвилюйтеся. Уже не перший день ми на Ютубі з вами. Так що такі діла. Період зараз, як сказати, непростий, ніхто нікого не лякає, непростий період зараз іде в нас.
Непростий. Тобто, чим більше, як вам сказати правильно, так як я бачу, по ваших чистках, по всьому тому, що, ну, от, магічному цьому всьому, чим в цей період людина зможе з багато чим попрощатися непотрібним. Знаєте, от ненужне викинути з життя, непотрібне викинути з життя. Без різниці, що це. Чим більше ви викидаєте з життя непотрібного, потрібне ми залишаємо біля себе, непотрібного життя. Тобто чистимо свій простір, чистимо себе, внутрішню себе, душу свою. Тим більше нового, більш вашого зайде в життя після цього всього. Так що період непростий, період непростий для людей, період непростий для країн. Хочеться мені от зробити розклад, писала я собі, як місячне затемнення ну, на світ, на Україну. Зараз ми це й подивимося, а потім слідуюче відео зніму за Польщу. Так що, хто бажає чистки, повторно дуже гарно. Ну, хто вже був, хто перший раз гарно. Не хвилюйтеся, заказуйте, якщо заказуєте, все пишу вовремя, все пишу тоді, коли вам потрібно, що вам потрібно робити. Тобто не треба там, а що, а кожен день не буває. Тобто там дні вибираються, в кожного свій день, в той день ви робите оте, в той день ви робите оце, в той день ви висипаєте туди оте, все я вам прописую. І спокійно ми проходимо з вами чистки. Так що, хто бажає, в кого є якісь там, понімає, що щось десь тормозить щось. І закриваємо всі свої незакриті питання, в кого які є. Так, в кого є червона, це я собі писала, що сказати, в кого є червона свічка. Там, де хто робив чистку на ній. З ким ми робили чистку, і там була червона свічка. 11.09 в 11 годин ранку, в кого буде бажання, запаліть її, прям поставте по часах на 11 хвилин. Це не всім, не треба бігти купувати свічку червону, це ви самі від себе можете все це робити. Іменно в мене всі люди ці написані, всі ви переписані, ну тобто тоді, коли ми робили чистки, понімаю я, в кого є. І з вами я 11.09 в 11 годин ранку, 11 хвилин ми запалюємо кожну свічку. Я достану свою свічку, ви доставайте свої свічки, в кого вони є, в кого нема, ну немає. В кого вони є, запаліть, от запалимо всі разом ми свічку. Почистимо себе таким путем. Хто вже на чистках був, хто ці свічки ну, брав для того, щоб Ну, для чистки, те, що я вам писала. Це ми там їздили до Аліпії в Київ, ну, ви знаєте, не буду я вам розказувати зараз. Так, подивимося, як місячне затемнення, ну, відобразиться на світ, на Україну саме головне. Потім, що ми тут? Подивимося фронт, чи може рухнути, чи не може рухнути. Тоже трішки карт візьмемо, візьму цю колоду сьогодні. І ми подивимося, хто буде на переговорах з Путіним. Рано чи пізно все одно ці перемовини будуть, з ким вони будуть, як вони будуть, подивимося. Ну, а за Польщу ми знімемо окреме відео. Тобто зробимо зараз на ці три питання відповімо. Так що такі діла, любенькі, дорогенькі. В кого є бажання, тому що зараз не скільки в мене розклади йдуть ваші, відтягую їх надальше, на потім, скільки в мене зараз з вами чистки. До 23-го. Вони будуть і далі йти в нас, але це цей період, хто прийде, той получить конхветку. Так, як місячне затемнення, давайте на світ. Давайте відобразиться на світ. Вчора теж 9:09 зняти відео, немає коли, тому що пишу вам, о, тому тоді зробить, о, тому тоді зробить оте. Ну, тобто оце дні такі, і оцей період. Все, треба чистити себе. І знаєте, як ото вторе дихання, щоб відкрилося, легше дихати, щоб стало. Ну, от щоб дійсно, понімаєте, вже буксуємо, вже наскільки ми тяжолі самі, це тяжкі самі для себе, наскільки ми груз тянемо на собі, ну, неподйомний груз, от навіть по розкладах, по чистках. Береш людину на чистку, блін, там як та людина взагалі двигається. Не те, що емоційно, не те, що душа, взагалі тіло, як воно хоч двигається під тяжестю тею, яка давить на людину. От зараз період, який треба все з себе скинути. Так, місячне затемнення, як на світ. Давайте 5 карт візьму. Що і карта показує? Карта, світ хоче трансформації. Світ жде трансформації. Те, що ми робимо розклади по Україні, от я все время кажу, не проходимо, ось ця карта, не проходить Україна уроки, не проходять українці уроки. Які уроки? Трансформації. Нам те, що мало того, що ми кажемо, нам не нравиться. Там, наприклад, як суди роблять, як ті роблять, як ці роблять. Нам не нравиться, як нами правлять, скільки вони грошей за це мають, нам не нравиться. Ну ми нічого, ну, не робимо для того, щоб щось змінити. От в цьому заключається трансформація.
Не тільки там в голові собі в своїй думати і балакати, а дійсно якісь робити такі дії, щоб пройшла трансформація, щоб вийшла Україна і так само ось світ карта показує, вийшов на новий уровень, тому що буде біда-біда. Ось карта показує. Є бажання змінити, от перша карта, є бажання змін. Тобто в кожній країні люди, може, вже наскільки от все тяжко, важко йде, що люди розуміють, що треба зміни. А от немає такої карти, ну карта не показує, що готові на ці зміни. Для чого? Тому що треба силу проявити. І не силу мечом махати, не силу там ракетами закидати, а сила дійсно в розумі. Дойти до того, як змінити світ, от період теж, ми зараз місячне затемнення, понімаєте? А вмісто того, щоб проявити силу мислі, ну, то есть поміняти світ, понімаєте, все йде в зброю. Тобто кудись воно все одно, ця енергія виливається. І більш і більш карта показує надалі, якщо не буде цієї трансформації, будуть вспишки отакі війни. Там, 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 поки не буде дуже великий взрыв. Ніхто нікого не лякає. Кажу те, що показують карти. Ну, надіємося, надіємося на молодих людей, надіємося. Ну, діло в тому, що і молоді люди. Ну, молоді люди, які теж емоційно, емоційно по карті, емоційно, ну, то есть не готові до змін таких, а старі, дідки, діди, ті, що правлять, без різниці, в якій ми балакаємо за світ. Тобто везде, скрізь в світі, в основному люди такі вже, які повинні відпочивати. На їхнє місце повинні прийти, ну, 40-річні, 50-річні, ну, тобто чоловіки, жінки молоді, більш молодші. А карта показує: ні, ні, ті не хочуть випускати власть своїх рук, а ці не готові брати владу. І через що от світу треба поміч. Світ, тут карта, як для світу місячне затемнення. Карта показує, треба поміч. Четверка кубків, це якась рука помощі. Якщо якась сила, інопланетяни, це так, хтось не вмішається в світ, в оцей весь світ, в якому ми живемо, ну, я не знаю, одного бажання мало. Тобто буде момент, коли це все не удержать, коли це все не зможуть удержати. Я от дивлюся п'ять карт, тут хочеться просто сказати, я навіть не розумію, як воно все це удержується. Як це все це здержується. А здержується за що того, що сила, от сила йде в те, що починають махати мечом, починають показувати, ну, то есть зброєю. Ну, для світу. От таке місячне затемнення.
Зміни, зміни. Світ хоче змін. Иначе так, як є, не буде. Довго вже не буде. Для України. Місячне затемнення для України. Посміємося опять. Жінка, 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 жінка. І перша фігурна карта у нас іде. Королева кубків. Да, дьявола убрати може тільки жінка. З дьяволом може сразитися тільки жінка. Над цим працюють. Дело в тому, що карта показує, над цим працюють. Ну, от вроде жінки жадні, але все одно карта, бачиш, іде. Карта дьявол за гроші фактично. От біля дьявола дев'ятка пентаклів. Карта що показує? Всі продаються, всі купуються. Все продається і все купується. Знаєте, десь совість, десь якісь такі людські відношення, все воно пішло взагалі непонятно куди. Тобто світ построєний на тому, що от дьявол фактично всіх підцепив на гроші. Світом правлять гроші. І це не просто слова бла-бла-бла, а це дійсно, навіть карта показує. Світом правлять гроші. Якщо для України, то це на першому місці. Те, що в нас гроші, все вирішують гроші. Навіть людських таких немає нічого. Ну і карта, бачиш, дьявол підцепив на гроші, але в то же время люди в якійсь своїй депресії, в своєму емоційно розбитому стані знаходяться в Україні. І от оце теж, оце те, що місячне затемнення, що з цього треба вийти. Треба ізгнати цього дьявола. У нас з'являється все одно жінка. Все одно жінка, яка от ситуацію в Україні, тільки їй під силу. Це не треба казати, що Україна. Україна йде в нас по імператриці, по старшому аркану. Це жінка в юбці, в брюках, це жінка, це жіноча фігура. Ну, карта. Тобто, яка зможе, тільки їй під силу буде, от просто розірвати оцей порочний круг, так сказати. Гроші, влада і все остальне. І всі ми балакаємо так красиво, красиво. Ну, по цих картах, от по цих картах, взять любого, хто балака зараз красиво і не при владі, постав до влади, постав, підвинь до влади і дай фінанси в руки, ну, я не знаю. Я не знаю. Дьявол зробить все, що треба. А людина слаба проти цього, проти цієї тварі. Це, знаєте, це як місія якійсь жінки, от дійсно, Розірвати оцей порочний круг. Влада гроші, гроші влада і так далі, все купується, продається. І людське взагалі воно десь там на 101 місці. От теж місячне у нас затемнення для України. Ну, тут жінка, тут в цей період должна з'явитися все рівно жінка. От такі діла. Так, давайте далі, бо це буде. Чи може рухнути фронт? Давайте подивимося. Балачки там по Ютубу, по всьому. Фронт чи може рухнути? Україна вже виграла, а Росія вже програла. Це моє таке глибочайше переконання. Наскільки, в скільки разів Росія сильніша, ну, більша, в усіх смислах більша. Понимаєте? І вона не змогла з Україною за 3,5 роки зробити те, що вона хотіла зробити. Тобто вже Росія програла. Ну, моє це глибоке переконання. А Україна, Україна, не влада, а Україна, народ України. Він уже йде. Самий сильний, наверно, воїн в усьому світі. Це український воїн. Хоч і ці всі ТЦК, ну ТЦК для мого, моє поняття, чого люди сопротивляються? Не того, що не хочуть йти за неньку України, а того, що не хочуть в цій несправедливості жити. Одним окопи й оте, а другим зовсім друге. От через те більш таке сопротивлення може йти. Ну, моє глибоке переконання. А взагалі, я вам кажу, що український воїн, ну, на зараз. Так, фронт може рухнути. Давайте подивимося це питання. Ось тут, бачиш, вже не жінки пішли, а дві карти королів пішли. Тобто воїни, королі. А там, бачиш, зразу жінку дає нам. І жінки воюють. Ну, не знаю, тут рухнути я б не сказала, що може, тут призупинення може. Опять, ну, в мене в розкладах, бачиш, воно ніде не дівається. Призупинення все одно бойових дій. Хай не повністю мир, ну, поки воно буде і опять паж, ну, тобто фігурні карти йдуть, і тобто вийдуть на якусь стабільність. Тобто більш всього, що може бути призупинення, і там далі буде йти якась договоренність. Тому що чого? Тому що по фінансах воно всіх б'є. І Україну, і Росію, і всіх, всіх, всіх б'є по фінансах. Не бачу я, щоб рухнув фронт абсолютно. А те, що призупинення, да, може бути призупинення, не зупинка, а призупинення. Тобто от вересень, жовтень, от може бути призупинення. А далі що буде? А далі?
Ну, а далі опять захочеться трошки ще помахати мечом. Тобто призупинення, а потім опять може бути остра фаза. Ну, тобто опять щось може бути. Ну, а потім будемо дивитися, що потім. Тобто після призупинки може опять захотітися помахати мечом, не удержати цю ситуацію. Ну, а далі будемо бачити. Так що немає такого, щоб фронт рухнув. Так. Ще подивимося, давайте, хто буде на переговорах з Путіним. Давайте так подивимося. Все рівно, колись рано чи пізно якісь переговори. Давайте не з Путіним, з Росією. Все одно рано чи пізно будуть сідати і будуть розмовляти. Так, хто буде? Хто буде з України? Бачиш, воно затягується. По карті вміреності воно все затягується, затягується, затягується. Ну, а дивіться, хто буде. От. Ось карта уміреності, щоб не сумнівалися, показує. А ось карта королева мечей, вона тоді й вилізе. Тобто Путін сяде перемовлятися з королевою, з мечовою, з воїном. От так. От так. Буде розмовляти з жінкою, і прийде стабільність. І принесуть вони стабільність. І кордони будуть тоді строїтися, ну кордони нові. Нові, нові, тому що карта відстаювати треба буде ще кордони при розговорах. Ну, коли це буде? Давайте так. Недовго ждати. Це карта быстра, це карта стремительно. Щось буде змінюватися стремительно. Ну, от, дивимося і запоминаємо. Путін буде розмовляти з жінкою. Тобто, яка жінка буде в переговорах? І тут не те, що жінка просто буде в перемовинах, а буде результат. Ми не просто балакати можна скільки хочеш і про що хочеш, і взагалі. А тут именно, ну, то есть, жінка, яка принесе Україні якусь стабільність. Тобто вже буде йти по стабільності, тобто вже як то буде вистраюватися черти, там, кордони, що далі, як далі. І ніде ми все одно ми Росію від себе не дінемо. Ну, тобто все одно вона збоку, з одної сторони збоку, вона є.
Як то все одно треба з цього буде вирулювати. Так що аж дух захватує і в мене. Так, отакі діла. Все, будьте здоровенькі, слідуюче відео зніму за Польщу. Не раз в розкладах ми дивилися з вами, що якщо тут поставимо ми точку в Україні, ну, то есть зупинимо все це, то і відео, мабуть, я колись називала, хто інший. Тобто Росія не зможе. Росії буде вона рачки лізти, ну буде лізти в оце все, ну, тобто її стабільність, щоб стабільність в самій Росії вони не зможуть потягнути. А діло в тому, що оце все удержати, що в них оце, ну, от робиться в самій Росії, ну це тільки десь треба всім, знаєте, згрупіруватися і знайти врага і піти далі. Піти далі. Що подивимося, все, пока-пока.